Є, на жаль, в Україні політики, які закликають до того, аби ми відкрили для бангладешців, філіппінців, непальців, індусів та інших східних народів кордони, як для трудової еміграції. Вітаю, друзі! Це не жарт. У певних колах обговорюється питання того, аби дати можливість всім оцим східним народам заселити Україну. Ось приклад. Колишній міністр іноземних справ Кулеба. Виступ перед студентами.
Тому нічого гарного у нас в плані населення не буде. Ми в негативній динаміці. Вона у нас була і до війни найгірша в Європі. <clears throat> Ніхто не хоче народжувати вже ніде в світі. Тому, можливо, нам доведеться відкривати країну для міграції. Бангладеш, Непал, Індія, Філіппіни, В'єтнам з задоволенням приїдуть.
На мою думку, сам факт розмови на цю тему треба розглядати як державну зраду. Тобто будь-яка людина, яка піднімає це питання про те, щоб Україна була заселена цими народами, має бути засуджений як державний зрадник.